Так. Це така сівалка. Це все приводне колесо. Цепна передача на варіатор і на висівний апарат цепна передача. Далі йде редуктор на висів мінеральних добрив. Так, ну катушки тут все так, як СЗшовське. Катушка висівна, катушка тукова. Це таке. Сошник John Deere сімсот п'ятдесят. Е, укриваюче колесо з якоїсь аргентинської сівалки. Бо була некомплектна сівалка, ту, що ми купили John Deere сімсот п'ятдесят, котків цих укриваючих не було.